шістнадцятого січня – Всеукраїнський день пам'яті героїв-кіборгів. двісті сорок дві доби мужні українські військові тримали оборону Донецького летовища. двісті сорок дві доби весь український народ, затамувавши подих, стежив за розвитком подій у прострілюваних наскрізь терміналах ДАПу і молився за них. Кіборгами охрестили захисників Донецького летовища за надзвичайну витривалість, сміливість та безстрашність, адже вони на великий подив усіх, перебуваючи у нерівних позиціях з російськими військовими, тримались до самого кінця, так і не здавши позиції ворогові. Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу, і значною мірою через це воювати нам доводилось багато і часто, доводиться й нині. Захищати себе від нападників і не допустити завоювання території. Хто міг подумати, що брати до рук зброю українцям доведеться й в третьому тисячолітті. Сучасні українські воїни – це знову ті, хто взявся за зброю, щоб захистити свою державу. Їх вважають воїнами світла, бо вони світлі і воюють за істинну правду. Вони продовжують боротись, бо ми мусимо перемогти ради майбутнього наших дітей. Кожен із захисників летовища – це герой, незалежно від отриманих нагород. Вшануємо героїв, вони витримали, не витримав бетон. шістнадцятого січня – День пам'яті кіборгів. Запали свічку. З вами був Історичний Ренесанс та я, Андрій Гришакин. До побачення.